Сергій, привіт! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Зі мною капітан команди Alser. Е, закінчився шостий тур. На жаль, невдало для вашої команди. Е, скажи, будь ласка, що саме вам сьогодні не вистачало? Можливо, складу, можливо, наповнення, е, нестача ключових гравців, я маю на увазі. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, е, що саме у вас сьогодні не вийшло.
Е, сьогодні, ну, мабуть, ну, по-перше, да, дуже важко було е, зібрати хоч якийсь склад, але дуже дякую тим, хто сьогодні був е, присутній на полі. Е, м, важко було, е, фізично важко. Е, склад сьогодні був такий досить віковий. Е, м, не вистачало е, взаємопорозуміння. Е, на жаль, не втримали, не, не тримали свої позиції, тому там півзахист, захист е, були великі такі дири, через які суперник проходив спокійно е, в атаці, в позиційних, в контратаках. М, Забили своє, ну, тому м, суперник виграв. А ми, е, хоча й були моменти до- доволі таки непогані, але десь, десь, десь. Ну, не вистачило, мабуть, фізики, зіграності. Це, на жаль, на жаль, так. Е, Щодо майбутнього, ну, все ж таки сподіваюся, що е, останні, останні гри, е, три гри, ми, як завжди, там будемо давати бій. А цю гру ми так забуваємо, все така одна з <laughs> найгірших за останній час. Але все одно з цієї гри якісь там плюси і позитив ми винесемо, і буде все гаразд.
Е, Є сьогодні, на твою думку, гравці, яких би ти міг виділити?
М, Важко сказати. Пропустили багато, забили теж небагато. Ну, мабуть, мабуть, ні, зіграли так. Вся команда зіграла в міру своїх можливостей. Ось, ось і все. Кожен, кожен показав, на що він здатний. Тому виділяти когось сьогодні саме не буду.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашому колективу е, надалі вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую, дякую, на все добре.